І сьогодні на дегустації у нас мівіна Ояката Chicken Teriyaki. 96 грамів. Ось такі ось тут є ямочки для вентиляції. Тут якийсь пакетик із спеціями. Такі рідкі якісь там спеції. Так ось виглядає. Це, мабуть, буде дуже гостре. Заливаємо кипляточком. І накриваємо кришечкою. І чекаємо 5 хвилин. Ось і пройшло 5 хвилин. Відкриваємо. На запах дуже гарно. Ось так виглядає. Ну, на запах дуже апетитно. Взагалі не гостре. Якісь цибульки, укропчики. Однозначно рекомендую. Це незвична мівіна, така, як ми все їли. Дуже смачна і зручна в такому стаканчику. Всім гарного дня, па-па.